Слава Україні! Сьогодні поговоримо про п'ятий тур Суперліги, у матчах якого вболівальники могли побачити мінімум по 5 забитих м'ячів. Хорів — Вокар. Вже на шостій хвилині Сергій Вишневський файним ударом зі штрафного відкрив рахунок. А далі у матчі забивали лишень ковельчани. На 12-й хвилині Олексій Федчук зрівняв рахунок. На 17-й Руслан Самарчук вивів вже ковельчан вперед. І на 28-й Віталій Кашуба забив третій гол МФК «Вокар». А на 30-й хвилині Олексій Федчук зробив дубль, забивши другий м'яч у поєдинку. Щоправда, кулястого він відправив у свої ворота. Таким чином, рахунок 2-3 на користь команди «Вокар Ковель». Динамо — Надія. А у цьому поєдинку вже хорівчани чотири рази відзначились у воротах суперників. Хоча відкрили рахунок саме динамівці. На третій хвилині Мосюк Олександр зробив це. Писько Ярослав на 9-й хвилині зрівняв рахунок. Він все ж таки зумів це зробити на 20-й хвилині, також відзначившись у воротах суперників. Перед тим ще забивали Роман Москалик на 18-й хвилині. Потім забив Максим Герасимчук за динамівців на 27-й. На 30-й хвилині Роман Москалик зробив дубль, збільшивши відрив у рахунку. Майже з сиреною Володимир Баденчук відквитав ще один гол для своєї команди. 3-4 перемогла команда «Надія Хорів». Респект — Вотранс. На 11-й хвилині Павло Семенюк відкриває рахунок у поєдинку. Та на 15-й з 10-метрового Артем Федецький зрівнює його. А вже на 17-й хвилині Артем робить дубль і виводить Вотранс вперед. На 21-й хвилині Михайло Зайчук зрівняв рахунок файним ударом у дев'яточку. А на 25-й Павло Семенюк встановив остаточний рахунок у матчі 3-2 на користь Респекту.
Ну, гра була, як всі бачили, дуже емоційна. Рівні, можна сказати, суперники. Шкода, що десь трошки там були такі стички в гравців, але я думаю, ніхто ні на кого не ображається. Ми всі друзі на футзальному майданчику. Для нас була дуже важлива перемога в цій грі з точки зору турнірного становища, з точки зору впевненості команди. Дякую хлопцям за гру, за самовіддачу. Дякую за гарний подарунок до мого дня народження. Респект, одним словом, респект і супернику, і нам.